Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Полтавщині колишній посадовець Державної казначейської служби у декларації за дві тисячі двадцять третій рік вказав шістдесят мільйонів доларів, дорогоцінні метали та коштовності. Слідство перевіряє законність походження цих активів, зокрема зв'язки з родичами, які обіймають посади у Р Ф. Слідство з'ясувало, що в декларації за дві тисячі двадцять третій рік колишній чиновник задекларував понад шістдесят мільйонів доларів США, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень готівки, а також дорогоцінні метали у злитках загальною вартістю тридцять вісім мільйонів гривень. Частину цих активів, за словами декларанта, він нібито отримав у спадок від батьків. У межах досудового розслідування провели понад тридцять обшуків. Перевірки охопили житлові будинки, квартири, гаражі, транспортні засоби та інші об'єкти, що належать експосадовцю та його родичам. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівкові кошти, золоті пам'ятні монети, дорогі годинники, вогнепальну та мисливську зброю, нагороди Р Ф та інші цінності. Наразі перевіряються джерела набуття цих активів, у тому числі від родичів, які обіймають державні посади в Росії. За результатами перевірки буде вирішено питання про повідомлення експосадовцю про підозру.